Троє дружківських сиріт отримують однокімнатні квартири по вулиці Космонавтів та Дружби. Житло після капітального ремонту з новою сантехнікою. Раніше молоді люди мешкали у гуртожитках.
Мальчик учится в Харькове в институте. Вообще у него есть опекуны, бабушка с дедушкой. Одна девочка учится в техникуме строительном, проживает в общежитии техникума. И еще одна девочка также проживает у нас в общежитии, тоже с ребеночком.
На капітальний ремонт даних квартир з міського бюджету було виділено 177 тисяч гривень. Сам ремонт тривав впродовж 2 місяців.
Квартиры были брошены, здесь отсутствовали даже батареи, сантехника, приходилось подключать заново отопление, протягивать коммуникации. Поставили окна, двери, сантехнику, плитку газовую, ну и отделка стен, полы.
Надання квартир сиротам відбувається у рамках міської програми забезпечення житлом даної категорії. Управління комунального господарства спільно з комсервісом виявляють покинуті та безхозні квартири.
Собрав необходимый пакет документов, готовятся и подаются иски в суд, после чего они по решению суда переходят в собственность, коммунальную собственность города, и тогда, согласно квартирной очереди, распределяются уже лицам, которые нуждаются в улучшении жилищных условий.
За останні 2 роки даній соціально незахищеній категорії було виділено 16 квартир. На сьогодні у Дружківці на квартирному обліку перебувають 660 осіб. З них у першочерговому реєстрі 148. На позачерговому обліку перебувають 36 городян, що мають статус сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування.